Програму поетапного зниження викидів ухвалили депутати на сесії Запорізької міськради, попри заперечення екоактивістів. Нагадаю, на замовлення міського управління з питань екологічної безпеки її 3 роки розробляли фахівці Київського інституту громадського здоров'я імені Марзєєва. Під час презентації програми 18 квітня громадські активісти Запоріжжя наголошували, що документ має ряд прогалин. Зокрема, інститут не включив такі небезпечні забруднюючі речовини, як фенол та формальдегіди. Також замість заміни усіх мартенівських печей на запорізьких підприємствах в програмі пропонують оновити лише одну, що суттєво не вплине на покращення екологічної ситуації. Та попри це програму ухвалили в початковому вигляді. За проголосували 38 депутатів.
Давайте з повагою ставитися до цього експертного середовища. Інститут працював над цією програмою майже 3 роки. Люди пропрацювали, надали готовий продукт, а Запорізька міська рада не заплатила їм досі жодної копійки. Мені здається, що краще її прийняти і подивитися якийсь період часу, як вона почне працювати.